Взірвали замки, подивіться.
Добрий ранок. Треба се по-перше поздоровкати у храмі.
Просто закрив. Слава Ісусу Христу!
А слава навіки Богу.
Іди в воду.
Чого я маю?
Нас малювати не будеш. Все.
Слухайте, чого ви мене будете виганяти?
Увон, все. Малювати не будеш.
Ніхто не буде виганяти, ти будь
Ніхто тут.
Я зайшла до церкви.
Дозвол треба, дозвол, а отак малюй.
Який дозвіл? У мене є дозвіл.
знімати. Іди геть з телефоном.
Питай, все. Іди вон.
Що ви мене виганяєте?
Вже все минуло, кончилося, все. Крапка.
Подивимось.
Нікуди.
Ні, не йде.
Я вже малювала.
Будь ласка, не накаляйте обстановку.
Хто накаляє? Я не можу до церкви зайти.
А ми коли йшли, чому ви нас не пустили?
Не накаляйте обстановку, я вас попрошу.
Питання.
Слухайте, пустіть мене до
Будьте добрі, не.
Чому ви нас не пустили?
церкви.
Чому ви нас не пустили, коли йшли ми? Питання.
Ми тут на законних обставинах, ви на яких?
Ми так само.
На фальсифікаціях, на всіх документах.
Так, я прихожанка.
Що? Угу. Добрий ранок.
Добре.